Ой, який він гарний. Привіт, YouTube! Це моє перше відео, серйозне відео, там, де я буду робити якісь макіяжі, буду щось розповідати на камеру. А, тому що це дуже справді люблю. І зараз я вставлю лінзи, я зараз покажу, як я вставляю лінзи. Ви бачите, що вона така як кувшинчик, то це значить, що вона на виворіт. Сьогодні ми будемо робити макіяж для проблемної шкіри обличчя. У мене проблемна шкіра обличчя, я дуже багато років лікувалась від серйозного акне. І трошечки поговоримо. О, тепер я хорошо бачу вас всіх. Я починаю з найголовнішого, це S P F. Дівчата, обов'язково. Неважливо, скільки вам років. S P F – це, певно, одна із найголовніших е, таких деталей, особливо, якщо це вже скоро літо. Ви знаєте, зимою навіть треба користуватися S P F, тому що раніше нам про це ніхто нічого не казав. Ой, мені, до речі, дуже подобається цей S P F. У мене корейський S P F. Я купила його в Watsons. Я побачила в одної дівчинки в TikTok, що вона сказала, що зараз на ці S P F-ки дуже велика знижка. І я купила цей S P F за двісті з чимось гривень. Він у мене п'ятдесят. Тому що я брала на літо. Він непоганий, він не комедогенний, він не забиває пори. Але у мене єдине, що я відчуваю, такий, знаєте, трошки аромат у нього, ну, такий, до нього, коротше, треба дуже сильно звикнути. Наступний етап, який я роблю, я фіксую брови. Фіксую брови я ось цим е, гелем. Це взагалі фіксатор для волосся. Я його також побачила в TikTok, я думала дуже багато, що це, типу, знаєте, просто от піар TikTok. Насправді це не піар TikTok, я спробувала. Я купила, я в шоці. У мене просто був ось такий Got to Be, тільки в такому тюбіку, як для туші. Я його купувала в Австрії. Він спеціально там і для волосся, типа, і для брів. Там такий же ж самий оце, кісточка така сама. І ви знаєте, він мені не сподобався. Чому? По-перше, він дуже е, довго фіксував. Тобто він такий, знаєте, рідкий по текстурі. Якщо ви побачите, що цей по текстурі такий прям білий, такий в'язкий, бачите, то е, той Got to Be, да, тільки в тюбіку, він е, більш такий рідкий, прозорий, і він дуже-дуже довго застигав. Цей фіксує намертво, і він не залишає білого нальоту. До речі, я забула сказати, так як я вже починаючий ютубер і я буду виставляти свої якісь ютуб-відео, я хочу сказати, що не забудьте, будь ласка, поставити лайк і підписатись. Виявляється, це дуже важливо для всіх тих людей, які ведуть свій ютуб канал. Років я хотіла вести свій ютуб канал, тому що мені завжди здавалося, що мені є про що розповісти, мені є про що поділитися. Почала зараз вести TikTok, активно взялась за соціальні мережі, і мене вже почали впізнавати люди на вулиці.
Я живу в невеличкому містечку, і тут, знаєте, коли ти виставляєш щось публічно в інстаграмі, і якщо ти ставиш якусь відмітку, то воно ж, ви самі розумієте, воно розповзається дуже-дуже швидко. Наступний етап – це ось ця тональна основа, вона мені дуже подобається. Раніше вона мені не подобалась, це Eveline Wonder Match, вона взагалі для жирного шкі... для жирного типу шкіри. У мене в п'ятнадцятому відтінку, у мене така, бачите самі, яка шкіра, така світленька. Зараз ще з S P F вона ще стала на півтона світліше, тому що S P F білий. Я наношу тональну основу тільки пензликом, я не наношу вже нічого ніякими б'юті-блендерами ось цими. Може, чуть-чуть трошки іноді якусь тушовку зроблю або підтираю щось їм, тому що я вже робила в себе в тіктоці експеримент, як сильно б'юті-блендери з'їдають просто макіяж. З цього боку я наносила рукою, з цього боку я наносила б'юті-блендером, і в мене так багато рум'ян з'їлося. Ви просто собі не уявляєте. Боже мій, на білий халат. Я собі на Аліекспресі замовила дуже багато пензликів, і вони, до речі, мені прийшли дуже прикольної якості. Це у мене пензлики для обличчя з Аліекспрес. Тут у мене пензлики є і Real Techniques, і ось такі з чорною, з чорною ручкою, це з Аліекспресу. Дуже непогана якість, насправді, дуже гарно миються, дуже гарно тушують. І на кожному пензлику навіть написано, для чого він конкретно призначений. Так, консилер. Це мені, до речі, консилер прислали Maybelline, подарунок. Це мій один єдиний поки що на даний момент взагалі подарунок від якогось бренду. Мені присилали каву, але каву багато кому присилають, а це мені Maybelline. Боже, мені написали, дівчинка-менеджер чи хто написала від Maybelline. Я так зраділа, я пригала до стелі. Білий, але консилер і має бути світлішим від вашого типу шкіри і від вашої тональної основи. Я ще трошечки оцю так пальчиками підтушую. Пензликом я розтушовую найосновніше, пальчиками я ще трошечки підтушую, але консилер обов'язково я використовую. Я ще сюди в кутик носа роблю. Не знаю чому, певно, інтуїтивно більше, ніж по якимось там суперправилам. До речі, у мене зараз з'явились веснянки. Я дуже хотіла завжди собі веснянки. І в мене тепер вони з'явились. Після пологів. Мені здається, що після пологів більше з'явились веснянки, ніж раніше. Наступний етап я хочу зробити хайлайтер. Ось такий у мене хайлайтер, я його дуже-дуже-дуже сильно прям люблю. Від L N Pro. Він мені прям дуже подобається. Рідкий хайлайтер. У мене до цього були завжди, ну, такі розсипчасті, тобто хайлайтери запечені, да, як пудра. А цей прям кайфую. Я його наношу прямо пальчиками. І я його ось так прям сюди наношу. Він мені робить таке здорове сяєння шкіри. Блін, треба було спочатку намастити сюди, а це залишити, бо це якась така звичка.
І показати різницю, як виглядає обличчя з цим хайлайтером і як виглядає без. Але це якась таке е, звичка наносити одразу на всі ділянки, куди я хочу. Одразу. Хайлайтер дуже багато хто наносить на кінчик. Взагалі, по-правильному, хайлайтер потрібно наносити на спинку носика, тому що кінчик носика у нас і так світиться. Природнє світіння нашої, нашого <laughs> обличчя, що у нас кінчик носа, він світиться і без цього. І якщо ми ще туди бабахнемо хайлайтеру додатково, то в нас прям буде дуже сильне світіння. Я ще наношу ось сюди на губи, мені це дуже прям подобається. Боже, подивіться, як у мене вже сяє моє обличчя. І я дуже прям задоволена. Я взагалі фанатка косметики. Я дуже сильно люблю косметику. Я з міста, яке було колись під окупацією. І коли ми вибралися з окупації, ми виїхали на Івано-Франківщину. Там зовсім нове для мене місто, нічого я не знаю, нікого я не знаю, все для мене нове. І, коротше, я вже коли починаю оговтуватись, тому що дуже довгий час ти нічого не хотів абсолютно. Я просто почала ходити по магазинам косметики, от просто тупо отак, от, знаєте, ходити, виходити. Так, в мене матуюча пудра від Catrice, біла. Я дуже довго собі вибирала пудру, і я не помилилась. Ось така біла. А я вже давно використовую саме білі пудри. Я не використовую там якісь кольорові, бежеві, там ще тому подібне. Взяла собі в Єві ось такі спонжики. Це для ось цієї зони, щоб отут, тому що пензликом мені там не дуже зручно. Ось я собі ось тут отак, отак. Не хочеш мій хайлайтер красивий зачіпати? То я ось тут отак. Оп, оп. І чоло. Обов'язково заматувати. Вона, до речі, непогано матує, дійсно, я її вже перевірила. Вона мені сподобалась прямо таки. Дивіться, як гарненько дійсно заматувала і має такий дуже гарний свіжий, м-м, свіже обличчя. Я щас отут ще трошечки, тому що я хочу нанести румяшки. І хочу нанести румяшки мої улюблені. Мої найулюбленіші взагалі рум'яна. Вони з колекції Hope. Let Beauty and Hope Get You. Ось такі. Боже, в них така цікава текстура. Вони типу й тут начебто як гелеві, але тільки в контакті з пензликом вони стають одразу розсипчастими. Вони дуже яскраві, дуже пігментовані, і я від них прям фанатію. Їх треба небагато. Вони дають такий, знаєте, свіжий, свіжий, свіжий ем, вираз обличчя. До речі, всі рум'яна від Ламель. У мене ще червоні є від Ламель, але з ними також треба обережно. І я наношу сюди ось так на носик. Чик-чик, чик-чик. Дивіться, одразу яке свіже обличчя. Зараз я ще нанесу туш і потім фіксуючий спрей для макіяжу, тому що це обов'язково. І все, в принципі, весь мій денний макіяж і готовий. Вже навіть контуринг не роблю.
Тому що просто хочу свіжий такий, знаєте, вираз обличчя. До речі, я чула, що керлером користуватись взагалі не рекомендовано, тому що він травмує вії. Але, боже, подивіться, який ефект. Тут керлер є, тут нема. До речі, хочу зробити собі, після цього керлера зрозуміла, що хочу зробити собі ламінування вій. Я робила собі ламінування брів. Дівчата, в кого ем, брови пофарбовані, в кого брови мають перманентний макіяж, е, будьте обережні, тому що ламінування може зжерти пігмент. У мене пожирало пігмент дуже непогано з брів. Це триндець. Є туш від Ламель, це моя найулюбленіша туш, оверсайз, вона дійсно робить дуже великий об'єм. У мене є від Eveline, але це не вар'єте, це просто якась Volume, Volumix Fire, Fiber Last якась. І в мене є Max Factor, це моя неулюблена туш, але коли дуже-дуже-дуже така, знаєте, дощова погода, то це тільки її, тому що вона супер водостійка. Я її купила колись в Рігі в Латвії. І я випадково не знала, що вона водостійка, і купила її. І в мене ще є ось така від Maybelline. Мені також це ж прислали в подарунок. Я не знаю, яку я хочу вибрати, але так як у мене це буде, знаєте, якийсь такий легкий денний макіяж, то це потрібно вибирати або цю, або цю. Ця більше кла- класніше розподіляє вії, тому що в неї ось така кісточка силіконова, вона дуже хорошо розподіляє вії. А тут кісточка більш така з ворси, певно, я не знаю. Ну, це сама звичайна кісточка е, туші Maybelline. Дарували від Maybelline, може спробуємо зараз зробити невеличкі, легесенькі, маленькі стрілочки. Як у мене нависше повіко, я собі стрілочки малюю ледь-ледь-ледь. Раніше я собі гарнючі такі стрілки малювала. Зараз я собі малюю ледь-ледь малесенькі стрілочки. Я до вас ближче підвинусь, щоб вам було видніше. Це тільки я одна, коли малюю стрілки, замовкаю. Щоб просто як наче таке легеньке продовження, наче е- ока. Невеличка, тому що мене, я ще раз кажу, мене нависше повіко, і на таких великих стрілках воно просто максимально негарно виглядає. І отак стрілку малювати не можна. Стрілку малювати потрібно від кутика сюди. Зроблю собі знижку, тому що я вже дуже багато років це роблю. Не можу говорити, просто не можу говорити, коли малюю стрілки. Ну, плюс-мінус щось однакове. Я взагалі вже відвикла користуватися ось такими саме підводками. Я більш люблю фломастери. До речі, з дуже прям бюджетних підводок я рекомендую звернути увагу на цю від Glambee. Вона, правда, трошечки тіче, Але в неї дуже класний е, кінчик. Він дуже гарно промальовує прям стрілочку. Бачите, вона реально трошки підтікає, але якщо прям з дуже бюджетних, то я її рекомендую. І вона стійка. Я перевірила її поганою погодою. Чи хочу собі купити туш коричневу, але не знаю, чи піде вона мені чи ні, тому що я дівчинка темноволоса, у мене темні брови, темні очі і темне волосся. Я от не знаю, чи купувати мені ту коричневу туш, чи ні, тому що мені здається, що цю туш придумали для світло, світленьких дівчаток, бо їм е, реально, знаєте, чорні, чорні, чорні вії їм не завжди пасують. Вони їх начебто, знаєш, знаєте, прям підкреслюють дуже сильно. У мене от кума, вона світловолоса, така, знаєте, світлий типаж, то вона фарбується коричневими тушами. І це дійсно їй пасує. А я просто боюся поблекнуть, як то кажуть. Дівчата, до речі, хто користується коричневими тушами, напишіть мені в коментарях. Хто брюнетки такі темні, як я, у кого тип, тип, знаєте, кольоротип зима, хто, то ви мені скажіть. Так, ну сюди я хочу нафарбувати якісь такі, знаєте, свіжі губи зробити. Ось такий ягідний. Також купувала його в Латвії. Ягідний колір. І в мене є Maybelline. Це з того все подарунку. Уявіть собі, скільки мені Maybelline подарував. Ось такі. Вони дуже схожі між собою тим, що з Латвії. Тільки цей більше йде в такий трояндовий, а цей більше йде в корал, я бачу. Кораловий підтон має більше. Це має все ж таки Рівал, це в мене з Латвії. Да, цей більш кораловий. Напевно, я нафарбуюсь тим, що з Латвії я купувала. Real Me, це відтінок три. Я їм, певно, і нафарбуюсь. Зроблю таке очертання, а всерединку нанесу щось таке. Вусики не звертайте увагу, тому що я їх спеціально відрощую, бо я хочу зробити воскову епіляцію. Так, тут. Ось тут. Угу. Така ягідка, ягідка прям. Ммм, клас, так? І зараз я нанесу собі сюди на центр ось цей від Maybelline. Я його дуже сильно чекала у нас в Україні і замовила з Європи двадцять четвертий відтінок, але через якийсь час вони почали з'являтись уже і в нас в Україні. Я дуже сильно чекаю такий тільки двадцять п'ятий номер. Там він такий, знаєте, винно-ягідно-бордовий. І коли наносиш на губи, він, він прям там ледь-ледь-ледь прозорий. М-м-м.
Ну що, мій весняний макіяж, свіжий весняний макіяж завершений. Я думаю, вам дуже сподобалось. Мені буде дуже приємно, якщо ви мені будете писати сюди коментарі, те, що у вас є з тих продуктів, про які я показувала. Якщо ви будете говорити свою якусь думку, навіть якщо це хейт, окей, не питання, пишіть. <laughs> Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, це мене буде мотивувати на нові відео і буде мені давати зворотній зв'язок про те, що значить мої відео цікаві і цікаво, про що я говорю. Мені це дуже-дуже потрібно. Я вас всіх обіймаю, мирного нам неба і гарного вам дня, де б ви не були.